Усім привіт! Для любителів чаю гарні знижки в А Т Б. Ось, наприклад, чай чорний від своєї лінії сорок п'ять п'ятдесят, двадцять відсотків знижки. Також чаї чорні з чебрецем шістдесят два вісімдесят, чай Black Royal сорок п'ять дев'яносто, двадцять вісім відсотків знижки. Товар дня чай чорний від своєї лінії двадцять гривень дев'яносто копійок. Від Sherlock фірми п'ятдесят дві дев'яносто у пакетиках чай. Від фірми День у день чаї на знижці по тридцять чотири дев'яносто. Суміш чорного та зеленого чаїв. Від Ягоди двадцять три п'ятдесят з малинкою. Також зелений чай новинка від Lipton п'ятдесят шість вісімдесят, зелений чай з полуничкою. Ось такі нові чаї новинки від фірми Graft у конвертиках сто гривень така новорічна упаковочка. Також кави на акції Ford п'ятдесят дві п'ятдесят, від Deluxe мелена натуральна сто дев'яносто дев'яносто копійок, двісті п'ятдесят грамів. Кава Elias Ales триста дев'яносто сім гривень сорок копійок. Якобс, Якобс Монарх розчинна сто двадцять одна гривня. Також менша Якобс Монарх п'ятдесят сім дев'яносто. І ось такі великі сублімовані двісті сімдесят вісім гривень. Розглянемо новинки. Чай Графт шістдесят чотири шістдесят. Такі цікаві смаки. Це зелений чай, а попередній був чорний. Трав'яний з трояндою, там чорниця, бленд чорного та зеленого чаїв. Тропічний зелений, байховий з ароматом манго та чилі. сімдесят вісім сорок. Також ось такий Christmas Magic чай, полуниця, ваніль, мандарин та розмарин сто дві гривні. Ось це набір чаю, теж цікаве оформлення. М'ятний чай дванадцять двадцять, двадцять пакетиків від розумного виб-, розумний вибір фірми. Мономах сорок шість вісімдесят, шампанський. Також Мономах розсипний, шипшина пелюстки квітів сімдесят гривень тридцять копійок. Мономах Ерлі Грей шістдесят шість дев'яносто. Ловаре, чорний та зелений чай шістдесят один шістдесят. Ще Ловаре, бризки шампанського шістдесят один шістдесят.
Гранульований чай п'ятдесят один сімдесят. Чорний гранульований. Також є байховий за чотирнадцять вісімдесят. І солоденьке теж на знижці. Мілка шоколадка сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Різні смаки, ось, наприклад, горіхова паста, фундук подріблений і батончики від Рошен шістнадцять гривень тридцять копійок. Ось такі цікаві цукерки з алкогольною начинкою сто сімдесят п'ять гривень і зефір тридцять чотири дев'яносто. І ще Рошен Асорті, молочний шоколад сто п'ятдесят дві дев'яносто. Також цукерки Рошен, чоколатерія триста вісім сімдесят і Київ вечірній триста вісім сімдесят. Дякую за ваш перегляд!